Вам теж здається, що без ботоксу жодного шансу позбутися зморшок на обличчі, що вправи тільки розтягують шкіру, а масажі треба робити в салоні за великі гроші і ще при цьому користуватися кремами і бажано не дешевими. Якщо так, то ви не одна. Але сьогодні я покажу, чому це не завжди правда. І як без уколів, без болю, без чарівних баночок ви зможете омолодити своє обличчя. Прямо вдома, прямо своїми руками. І зможете побачити результат вже за два тижні. Вітаю, мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження, косметолог, спеціаліст з тейпування, використовую гуаша. І в мене є інтенсив омолодження за двадцять один день, де вже більше півтори тисячі дівчат довірили мені своє обличчя і жодного разу не пошкодували про це, бо вони дійсно отримали бажаний результат. Я не проти ін'єкцій, але я завжди за природнє і завжди рекомендую спочатку спробувати. Так, це не легкий шлях, так як вколоти ботокс, це треба більше зусиль прикладати, але ви зможете більш стійкіший і довготриваліший результат побачити на своєму обличчі, бо ви не будете маскувати проблему, ви будете працювати з першопричиною. Ще рекомендую вам доєднатися до інтенсиву омолодження, і я вам не обіцяю якесь неприродне обличчя чи обличчя без зморшок за два дні. Я не буду вас вчити якимось банальним вправам, які не дають результат. Я дам систему, яка реально працює, і починається вона з роботи з тіла і зі стоп. І результат ви відчуєте не через ефект до і після, а щоранку в дзеркалі. Отже, перейдемо до міфів. Перший міф, на який я хочу звернути вашу увагу, що без ботоксу нічого не працює. Ну, якщо чесно, то дійсно м'язи під час дії ботоксу не працюють, бо а, ботокс паралізує м'язи. І коли м'язи не працюють, то лімфотік, як і кровотік, вони теж не працюють. Ви можете більш набряклішим побачити це місце. Бо набряк від нашого обличчя може відійти в тому випадку, якщо ви звільните проходи, це шия, і, звичайно, будете працювати з м'язами. І під дією ботоксу м'язи блокуються і вони слабшають. А нам їх треба навпаки вправами, ми їх активізуємо І напругу розслабляємо природнім шляхом, а не за допомогою ботоксу. Ми їх розслабляємо таким чином, що ми можемо ними керувати. Тобто після проходження інтенсиву ви дізнаєтесь, які у вас м'язи в спазмі, де у вас є на обличчі залипання, де нерухливість тканин, що з цим робити і як ними керувати. І ви не будете тимчасово заморожувати проблему. Ви зможете з цією проблемою пропрацювати і знайти причину тієї чи іншої зморшки на вашому обличчі. Ще один міф, який ви часто могли чути, що шкіра розтягується, якщо її постійно, я не знаю, масажувати, витягувати, щось інше. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки пішов цей міф, але ні кривляння, ні правильні техніки, в принципі, не можуть розтягнути шкіру. Неправильне виконання неправильних технік може вам нашкодити, якщо у вас спазмований і так спазмований м'яз, а ви його ще будете накачувати, ви просто поглибите, наприклад, якусь вашу зморшку чи посилите прояв якоїсь ситуації на вашому обличчі. Від чого дійсно розтягується шкіра? Це від набряку, який ви маєте на своєму обличчі. Чим більше ви будете з ним ходити, тим більше ваша шкіра буде розтягуватися. Але є гарна новина. Якщо ви позбудетесь набряку, то шкіра ваша підтягнеться. Звичайно, швидкість підтягування буде залежати від віку, бо з часом ми втрачаємо еластичність, ми втрачаємо колаген, і всі ці процеси відновлення, вони сповільнюються. Тому чим раніше ви позбавитесь набряку, тим менше буде розтягнута ваша шкіра. А провисання тканин можливо, бо відбувається ослаблення м'язів. І наші м'язи всі повинні бути в нормотонусі. Тобто вони і не в напрузі повинні бути, і не занадто розтягнутими повинні бути. І останній міф, про який вам хочу розказати, що масаж – це важко, і для себе його важко виконувати. Якщо ви будете знати, з чого почати, всі алгоритми дій, як воно працює, від чого це залежить, чому, то вам буде даватися це легше, вам не буде шука-, вам не потрібно буде шукати якоїсь додаткову інформацію і вивчати всі якісь наукові практики. А свої руки – це найкращий інструмент, який може не тільки омолодити вас, а ще й підняти рівень енергії і підвищити свою самоцінність. Ви не маєте бути косметологом, ви просто маєте знати послідовність роботи і залежність причин і наслідків І тоді ви станете найкращим спеціалістом для себе. В мене сформована трьохступенева система роботи з обличчям, і вона починається зі стоп і з тіла. Далі, другий ступень – це саме м'язи. Ми відновлюємо тонуси, тонус м'язів, прибираємо спазми, позбавляємося набряків, виводимо застої, знімаємо глибокі затискачі і відновлюємо структуру шкіри. І третій рівень – це внутрішній, де ви відчуваєте себе гарнішою, спокійнішою, більш наповненішою і більш енергічною. І дійсно, дівчата деякі вже й на другий день бачать зміни, бо знімають спазм з обличчя. І обличчя розкривається, і набряк швидше відходить. Звичайно, перші зміни ви побачите в саме зменшенні набряку на обличчі. Ось що змінюється, коли працюєш систематично. Не просто менше зморшок, а свіже, живе, підтягнуте обличчя, без зайвих втручань. Тільки ви і ваші теплі руки. Якщо ви хочете спробувати це на собі, то переходьте за посиланням під цим відео і ознайомтесь з інформацією про інтенсив. Це відео не для того, щоб сказати, що ботокс – це зло, а щоб дати вибір, показати, що ви можете підтримувати своє обличчя не через страх старіння, а через любов до себе. Почніть з маленького кроку, і результат вас здивує більше, ніж уколи. Дякую за перегляд і до зустрічі в іншому корисному відео. Дякую, бувайте!